Я міг би стати батьком, та не встиг зростити свого сина. Я йшов, бо бути осторонь не міг, а став героєм України. Коли я біг своїм на допомогу під вибухи гранати, кулі, свист, я не боявся впасти і просив у Бога лише би вчасно. Та не встиг. Мене ворожа куля наздогнала і на моїх очах моїх братів. Вони раділи, ми повільно помирали за Україну, рідних і коханих і зрештою за цих же ворогів. Не плачте, мамо, справедливість переможе, і скоро, майже скоро вже весна. Все зацвіте, і прилетять лелеки, і, може, серед них там буду я. Своє життя дарую вам, нащадки, я завжди буду серед вас. Із ран моїх беріть для боротьби наснагу, бо доля України у ваших вже руках.